Нашу розмову хотілося б розпочати, власне, із такої інформації, що суд ООН наразі відхилив заперечення Росії і вже візьметься за справу про геноцид. Які ваші думки з цього приводу? Чи варто очікувати позитивного рішення для України стосовно цього?
Досить нечітка картина рішення суду з двох питань щодо власне ситуації, пов'язаної із дискримінацією кримських татар і українців в Криму та фінансуванням тероризму на Донбасі. Зважаючи на те, що Міжнародний кримінальний суд ООН відхилив більшість позовних вимог України і не став розглядати досить складні, надзвичайно важливі для українців питання, саме питання геноциду, саме питання, пов'язане з фінансуванням тероризму і визнання Росії відповідальної за цей тероризм, тобто решті визнання Росії державою терориста, визнання її країною, яка провокує терористичні акції, маючи перед собою вже цілу картину підтверджених фактів, пов'язаних з тим, що цей позов поданий ще до війни, задовго значно до війни, два позови, а суд розглядав це питання вже тоді, коли війна пройшла 2 роки своєї важкої кривавої дороги в Україні, то суд міг цілком пов'язати причинно-наслідковим способом те, що зверталася Україна, і те, що маємо реально сьогодні, коли Росія чинила не просто агресію вторгнення в Україну, а використовує для цього саме терористичні методи, не керуючись будь-якими правилами, які є звичаями війни, підтверджені конвенціями, які Росія підписала впродовж 50 років, власне, будучи в складі Радянського Союзу і вже окремо, щодо протидії тероризму, щодо ведення війни. І нарешті мова йде про те, що кримський татарський народ, вичавлений з Криму, він змушений не просто переїхати на територію України, він перетворений у маріонеткову частину російського суспільства, піддається постійним не тільки дискримінаціям, але й переслідуванням. По суті справи, мова йде про чергову депортацію, яку здійснив Сталін, тільки тоді він примусово виселив, а зараз він заставив кримських татар покинути свою батьківщину, тобто місце, де історично виникла кримсько-татарський народ і де він існував.
Більше того, коли мова йде в цьому рішенні про Меджліс, то суд так і не наважився визнати цей орган представником кримськотатарського народу на території України, пославшись на те, що Кабінет міністрів до цього часу не затверджує подібне рішення, але це ніякого відношення не має до права кримськотатарського народу мати цей керівний орган і діяти від його імені. Тому думаю, що це рішення є надзвичайно контроверсійним, і спроба українській пресі описати як надзвичайно позитивним є помилковою. Нам треба більш детально і професійно розібрати його, зважаючи, що воно є комплементарним по відношенню до Росії. Воно не визначило відповідальним Росію в тій ступені, коли Україна могла би використати його для посилення тиску. Мало того, хочу сказати, що це рішення надзвичайно дороге. Ми наняли для нього досить дорогі закордонні адвокатські фірми, спеціалістів. Ми тривалий період часу тримали в секреті Україні, як розглядаються ці питання взагалі у суді, які наші аргументи. Ми не залучили для цього українську правничу спільноту, яка має значний досвід ведення міжнародно-правових судових процесів, яка розуміється в теорії і практиці цієї проблеми надзвичайно важливої. Таким чином, зараз намагання виправдатись, що ми добились якихось успіхів, виглядає не досить доречним. Це ще раз показує досить критичне місце Міністерства юстиції України і не тільки у проблемах протидії на юридичному фронті проти Росії, де Росія розвернула проти України надзвичайно широкі атаки з використанням, перш за все, своїх власних можливостей, в них досить великі, спадковані до Радянського Союзу, використовуючи західні ресурси, яких вона наймає досить ефективно проти України. В зв'язку з цим мені здається, натомість, щоб заявляти позови Росії щодо власне самої війни, невиконання нею своїх зобов'язань. У нас були двосторонні договори, великий договір між Україною і Росією 97-го року, де були зобов'язані Росії не нападати на Україну, навіть Будапештський меморандум. Ми це питання взагалі викинули і не обговорюємо. Тому очікувати, що міжнародні юристи зроблять за нас цю роботу, не варто. Нам потрібно змінити всю стратегію юридичного захисту України і перетворити це теж у частину стратегії війни проти Росії, показуючи, що Росія не просто там на словах руйнує міжнародне право, а що вона перетворює міжнародне право в зброю проти самої демократії, самих демократій світу і перш за все проти українців, звинувачуючи в нас в тому, що коли ми наносимо удари по російській воєнній інфраструктурі на території Росії, то це вона називає тероризмом. В реальності мова йде про право України на самооборону, на самозахист, на збереження українського народу як єдиного суверена цієї країни, який піддався незаконному, неспровокованому вторгненню з боку ядерної держави.
Пане Степане, і ще от одна тематика, яку хочеться з вами проаналізувати, це інтерв'ю нашого міністра закордонних справ пана Кулеби. Він спілкувався з виданням «Ле Фігаро», і от Кулеба назвав ідіотами тих, хто не вірить у можливий напад Росії на НАТО. Це була пряма цитата. Врешті, окрім цього, він також зазначав, що Трамп був першим президентом США, який надав Україні ракети «Джевелін», і немає необхідності турбуватися через майбутні вибори. Окрім цього, Україна не погодиться на компроміс із Росією навіть у разі втрати військової підтримки. Власне, це от згадується те, що навіть якщо не буде підтримки, то із лопатами там доведеться і будемо воювати врешті. Чи правильний це підхід врешті? І що ви думаєте з приводу конфлікту Росія-НАТО? І врешті, я думаю, можемо плавно перейти до виборів президента Сполучених Штатів. Невже Трамп насправді не такий страшний, як багато хто його малює?
Ми всі на нервах, але я не перестаю дивуватися українським очільникам, і особливо міністру закордонних справ, за його досить такі політологічні, зовсім поза віденським протоколом, який певною мірою окреслює рамки поведінки дипломата, заяви. Думаю, що вони не тільки поспішні, але й самі по собі абсолютно непродуктивні і не дають відповіді на головне питання про те, яка все ж таки стратегія дипломатії України. По-перше, питання президента Америки – це питання американського народу. Я думаю, що главі дипломатичного корпусу України до цього питання звертатися потрібно не просто вкрай акуратно, але й досить нейтрально для того, щоб не зачіпати прізвищами, де й, власне кажучи, будь-якими компліментами жодну з сторін. Треба зважити, що саме Байден перший прийшов на допомогу Україні, саме від нього залежить сьогодні, чи буде надана Україні допомога в 61 мільярд доларів, і не тільки, чи не буде. І ми звернули увагу з вами, що, наприклад, на молитвений сніданок до Байдена не прибули українські високопосадовці, ну, найперше президент. Чи могло це статися? Цілком. Якби ці відносини були в іншому плані, якби ми не допускали подібних заяв, якби ми не вмонтовували підозру в оточення Байдена про нашу, так би мовити, дволикість. І я в цьому плані не розумію цієї такої от нерозважливої бесіди, да, коли міністр закордонних справ, який є ключовим носієм українських меседжів державних, він допускає подібні репліки. Ну і нарешті Оці заяви вже не перший раз звучать, що ми будемо боротися навіть тоді, коли допомогу не дадуть. Не будемо. Війна має інший абсолютно характер, і, можливо, міністр не знає, як цивільна людина, як це відбувається, але якщо прочитати уважно статтю Залужного в CNN, він перший після крупних колишніх воєнних діячів, генералів, фельдмаршалів виступив із стратегією нової війни. Це досить не просто теоретичний, це погляд практичний на війну, який до цього часу не наважився надати жоден з американських генералів. Ну, якщо виключити якісь аналітичні інститути, де люди пишуть докторські дисертації, Залужний чітко сказав, що якщо ми не доб'ємося високотехнологічної переваги у веденні цієї війни, то наслідки можуть бути сумні. Без сумніву, що війна, яку ми бачимо перед собою, вона набуває зовсім іншого характеру і технології, які ми можемо отримати тільки від союзників, оскільки за цей період часу ми не змогли відновити українську воєнну промислову базу для виготовлення зброї. Ми не змогли знайти політику тієї ж дипломатії для того, щоб створити спільні підприємства масовим чином навколо українських кордонів, щоб вони не зазнавали ракетних атак з боку Росії. Це означає, що ми просто сподівалися, що нам все дадуть, дадуть гроші, дадуть зброю, а ми будемо воювати, і, в принципі, Росія змушена буде піти з України. Цього не сталося. Ми зараз знаходимося приблизно біля дна кризи, яка може бути не менш загрозливою, ніж початок вторгнення російських збройних сил, оскільки Росія масштабно змогла за цей час реорганізувати систему підготовки своєї армії, суспільства, промисловості, економіки, фінансів, політики, направленої на те, щоб перетворити війну фактично у війну російського народу проти України всього. Їй це вдається робити. І в таких умовах робити заяви про те, що ми можемо воювати навіть без західної допомоги, виглядає панічною і непрофесійною оцінкою. Думаю, що це серйозна помилка з боку міністра, і нам треба вкрай обережно до цього відноситися. Навпаки, нам треба говорити, що ми воюємо спільно. Захід не просто союзник, Захід – це частина війни проти Росії. Стоячи проти Росії в окопах, воюючи з ним, використовуючи дрони, далекобійну артилерію, очікуючи літаки F-16, ми не просто воюємо для того, щоб зберегти Україну. Ми воюємо для того, щоб зберегти Європу, зберегти Захід, не дати програти західної демократії, оскільки Путін після ультиматуму Україні за ультиматум НАТО і не відступив від нього. Він продовжує наполягати, що він створить з України демілітаризовану зону, але не називаючи Україну, він говорить про демілітаризовану зону, яка унеможливить удари по Росії. Це означає, що під тиском можуть знаходитися Балтійські країни, Польща, Румунія, інші. Тому я думаю, що в цьому контексті нам потрібна дипломатія наступу, а не дипломатія оцих маневрів, коли ми говоримо про те, що будемо битися лопатами і так далі. Типу це має нас насмішити. Перетворення, в принципі, міністерства в таке шоу, загін, який буде говорити різні там речі, які носять креативний зміст, і керуватися текстами, які передають, власне, політологи для озвучення, є поганим знаком. У нас, на жаль, наша дипломатична машина час від часу якось так виглядає не дуже ефективно, якщо навіть дивитися на переговори, які відбулися в Ужгороді між представником, керівником МЗС Угорщини Петром Сіярто і Єрмаком та, власне, самим Кулебою. Тому я думаю, що, з моєї точки зору, блискучий абсолютно дипломат з великим інтелектуальним потенціалом. І коли він говорить подібні речі, це заставляє людей, які добре знають дипломатію, які розбираються в цих питаннях, задуматися, що ж відбувається, в принципі, взагалі з політикою, чому не говориться про те, що є реально, а намагаються втекти від реальності, використовуючи подібні факти. Тобто нічого сказати, не можна сказати, що чому ми не працюємо із Європейським Союзом, який, голосуючи за 50 мільярдів євро мікрофінансової допомоги, не проголосував за надання воєнної допомоги в розмірі 20 мільярдів євро на 4 роки у Фонд Європейського миру чи створення окремого фонду. Чому до цього часу немає рішення щодо передачі навіть податків і, власне, доходів від російських 300-мільярдних активів? І як буде відбуватися далі ситуація у американському Конгресі? Чому не звернутися до них від імені всіх, від імені всієї системи влади, від імені українського народу, і саме цією дипломатією зайнятися, перейти на інший рівень? Я впевнений, що це є серйозна проблема, це знак слабкості, знак певною мірою розгубленості, яка, напевно, сьогодні не дає можливості сформувати власну політику Міністерства закордонних справ України.
Пане Степане, почули вас. Дякуємо за ваші думки. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Степан Гавриш, перший заступник секретаря РНБО у 2008-2011 роках.
Дякуємо.
Дякуємо і до зустрічі.
Ми переможемо.
Обов'язково.
Обов'язково так.